Підписчикам і гостям каналу Полтавщина на зв'язку. Сьогодні у нас зйомка купання, не купання, бо купаємося ми кожен день. У нас це привичка вироблена роками. Кожен раз перед вигоном їх пастися. Ми виходимо тільки вечором, бо в нас пастівника немає. Я їх завжди обмиваю. Грязні, вони не грязні. Дуже хорошо впливає на шкіру, на дихання шкіри. Не повірите, впливає на апетит корів. Коли на вулиці жарко, корова виходить і хекать починає. Корови потіють дуже. Це також живі существа. Після купання у них тіло дихає, самі знаєте, як це зігнати піт в велику жару. Вони добре пасуться, почуваються себе набагато краще. Чим я обкупую? Роблю легенький розчин тієї самої шампуні, що сама миюсь, самої дешевої. Нема смислу витрачати великі гроші, сказати хімія. Та це не сама більша хімія, я до сих пор жива. Так, я буду говорити і буду купати. Взагалі, весь час купання чотирьох корів мене займає півгодини. Так як у нас це привичка вироблена роками, все проходить дуже швидко, механічно. Вибачте, що я в такому виді, ну дуже жарко. Все рівно прийдеться. В ітогі буду я грязніша, ніж корови. Будемо купатися. Начнемо з киці, так як я почну з того боку, поки дойду до киці, вона вже вляжеться і не захоче вставати. Так, і так, ще зразу промочити треба, бо не дуже пристає. Купаємося кожен день. Тільки починається жара, кожен день купаємося. Ну, як купаємося? Не так, як люди, звичайно. Ну, зганяємо всю пилюку, весь піт, що в коров за сутки. Зараз сперва промочимо, а тоді літньою водичкою, літньою купаю, літньою водичкою, тоді сполосну. На киці не видно, а там, де корови з білими п'ятнами, там видно, червоний піт такий стікає. І ще хотіла поговорити сьогодні на одну тему. Ніколи мені випускати ще одне відео. Поки буду мить, я надіюсь, що вам буде чути. Не знаю, як де, а в нас появилось, не, ну, як появилося, їх і було, ну, саме час для них появилось багато гадюк. І є така вирогідність, що можуть укусити корову. Ну, і людину також. Хоча гадюки завжди тварин стараються ізбігати, ну, корова може ненароком просто наступити на гадюку, і в целях самозащиты вона її може укусити. Багато хто думає, що корові нічого не буде. Дуже хибна думка.
Дуже хибна думка, тому що укус гадюки достатньо для убиття корови. Як узнати, що, наприклад, ви не побачили цього, да? Ви не побачили, як узнати, що корову вкусила гадюка? В основному вона кусає в задню частину тіла, в ноги, у вім'я. Як розпізнати, буде дві цяточки. Відстань між ними 2-3 см. Можуть вони кровоточити. В корови появляється угнетенне состояние, похоже на стан той, що при отравленні у корови, тільки немає поносу і немає рвотного рефлексу. Він наступить, може, через 3-5 днів. Корова не зразу помре, вона може померти через 12 днів. Так що час є. Що робимо зразу, якщо ви помітили? Зараз перейдемо на ту сторону. Так, якщо ви помітили, що був укус, і якщо за вім'я, вім'я моментально починає опухати. <clears throat> Так, зараз я поставлюсь хорошо, щоб нічого у нас не впало. Зараз продовжимо. Погано саму себе знімати, ну, вибачте, з мене такий блогер. Вім'я починає опухати, якщо це було за вім'я. Якщо не за вім'я, все рівно починає опухати та частина тіла і стає синюшною вона. Що робимо? Якщо є така можливість, яд ні в якому разі відсмоктувати не можна, щоб людина не заразилася, я думаю, ви знаєте прекрасно. Є така можливість, краще прокалити ніж, прорізати укуси, є чим висмоктати, можна обрізати ту саму клізмочку, що дітям ставлять. Трошки попитатися відсмоктати яд. І як це не болісно буде, ну, самий ефективний метод припекти ці рани розкаленим желізом. Він болісний, але він дуже ефективний метод. Коли ми це все зробили, я предупреждаю вас на цей період часу. Вам краще купити заздалегідь, щоб у вас завжди в аптечці було з весни по осінь протиалергічний препарат, такий як Супрастін. У мене він є.
Колиться цей супрастін зразу. Потім, звичайно, лікування проводиться комплексне. Якщо є ветеринар, приїжджає ветеринар, ну, зараз такі ветеринари, там багато чого колиться, і кофеїн колиться, і вітамін Б і С колиться, цей самий супрастін кожні 2 дня колиться. Ну, в корови вона покаже зразу, я ж кажу, буде угнітене состояние, може одвисати челюсті, з челюсті капать слюна. Що ще в нас? Що ще, поки я не забула? Я собі нотатки сьогодні не робила. Так, експромтом сьогодні в нас все. Сьогодні все експромтом, так як часу завжди в обмаль. Так, якщо десь на нозі є можливість, укусила, перемотати жгутом. Значить, якщо за вім'я вкусила гадюка, бажано зразу здоїти, а з тієї долі вімені, за яку вкушено, здоїти і вилити те молоко. Я знаю, що в деяких випадках ще колять дексаметазон. Можна, якщо немає нічого, при першому разі, бистренько, яка сама перша допомога, це вколоти дексаметазон. І краще купіть, хай у вас супрастін буде. Не знаю, у кого, у нас дуже багато гадюк. Ну, от дуже багато. І чим далі, тим яд розходиться по крові в корови. І наслідки можуть бути невозвратимі. Це касається і телят, і коров, ну і також людей. Можливо, я щось пропустила, якби спеціально на цю тему знімала відео. Я собі трошки занотовую, тому що в мене пам'ять, як у старшої дружки. Ну, в принципі, я думаю, що я нічого такого іменно головного не пропустила. Так, ще на рахунок купання хотіла сказати. Корови в мене чисті. Купаю я не для того, щоб, ну, звісно, як десь чуть-чуть замориться, то це вже буде бонусом <clears throat> обмить корову. Да, Тусінька? Писали мені в тому році в Тіктокові. У мене там, я теж блог веду. А що, якби в тебе було 9 корів, ти б їх купала? Я кажу, повірте мені, я б їх купала. Можливо, через день, половину сьогодні, половину завтра, ну я б їх купала. Ви мене просто не знаєте. Я така дурнувата, що я ночі не спатиму, буду їх купати. Якби в мене було 9 корів, вони б в мене вдома не стояли, значить, би в мене була можливість десь їх пасти. Вони по-любому десь би були на пастівнику.
Я знаю, зараз хвоста буде мить, так що прийдеться камеру вбирати, буде обхльопане, обхльопане все буде. Так. Ну, це ми трошки біля киці задержались, так що, так як відео знімаємо, а так все воно проходить швидко. Зараз цих бігом теж сполосну. Тоді самі прийдеться покупатися. Пахучі будуть. Пахучі будуть. Пахучки мамині. Ріднесенькі дзьоби будуть пахуті, пахуті дзьоби. Пахнуті, пахнуті дзьобки мамині. Не жарко буде, будемо пастися. Да, киця, не лежать, а пастися будемо. І так, як же без рубрики «Мій огород». Так, налаштувала бочку, пора робити зелену броділовку. Розсаду висадила всю. Це в мене капуста пізня і середня, перчики, помідори, в кругову помідори. Помідори не дуже маленькі, просто тут ямка велика і мульчі 7 см. Висаджую я всю розсаду днем. Це тільки що також висадила. Зараз 3 години дня. Зараз бігом буду мульчувати. Бачите, які ямки. При мульчуванні все нормально. Тут у мене високорослі помідори. Тут все замульчовано. Високорослі в мене Сан-Маржано і трошки Дебарао, бо щось погано посходили. Сімена такі, видать, були. Цибуля, петрушка, укроп, чесник, клубничка. Між клубничкою, щоб не пустувала, вже говорила. Ранній у мене Red Hunters. Так, малину трошки тут треба прорвати, бо щось забуянила вона мене. Так, тут у мене йде перцевидний помідорчик, він середньорослий. Це я позавчора посадила їх. Перцевидний, мені подобається. Це все йде перцевидний. А це биче серце і безрозмірний. Биче серце до 600 грам росте, безрозмірний до 800. Ну, так заявлено. Побачимо. Огірочки ще не сходять, але я думаю, на днях все буде добре. Потім, як посходять, тоді замульчую. Так, мульчую бігом помідори високорослі і зелену броділовку. Розкажу, як роблю. Так, накосила я бур'янів усяких. Без різниці, які нам треба третю частину вашої ємкості заповнити зеленню. Саме краще, звісно, кропива. Ще трошки кропиви піду.
Подивлюся, скільки в мене тут. Чи буде місто? Да, буде. Ще кропивки. Хто не в курсі, зелена броділовка – це органічна підкормка, стимулятор росту для всіх рослин. А для розсади так взагалі класно. Ще додаю таке, якщо є, додаю, немає, не додаю. Триходермін або споромакс, без різниці. Біологічний це препарат. Це на подобі сінної палички, яка розростається спорами, не дає розвиватись фітофторозу, кореневої гнилі, сірої, білої, мілдію, одію. Якщо немає, кидаємо пучок сіна. Все нормально, в принципі. І стимулятор росту. Дріжджі ще кидаю. Ця бочка в мене на 50 літрів. Заливаю водою. Зараз при такій жарі сутки двоє будемо поливати. З розрахунку це маточний раствор. 1 літра на 10 літрів води. Ну, на 9 літрів води, щоб повне було. Поливаємо по пів літри, смотря яка рослина, по пів літри, по літрі під корінь. Дрожжі ще мерзлі з морозилки, заливаємо водичкою. Так вони в мене на сонечко тут стоятиме. Тут таке половина дня сонечко, половина холодок, якраз буде добре. Кращої підкормки для рослин немає органічної. Тут є все, що для них треба. Мікро і макроелементи. І азот є в достатній кількості. Все, вітаміни, мінерали, все вода забирає з рослини. Вони розкладаються, все остається в воді. Потім сам жмуток той викидаємо, я десь під мульчу ложу його. Так. Розмішувати нічого не буду, хай дрожжі самі по собі розтають. Хай працює. Можу, правда, раз у сутки отак ломочкою просто пошурять. Воно із зелень підніметься вверх. Можна закрити пленкою. Так, це я сюди кину. Хай краще поливає. Зав'язати пленкою, можна зверху кришку надіти. Бистріш піде процес. Не буде випаровуватися, вигазовуватися все. Так, все, оставляємо. День-два і будемо поливати нашу розсаду, давати їй все, що треба, стимулювати до росту, підтримувати її. Так що, кому сподобалося, ставте лайки. Вам не важко, а мені приємно. Підписуйтеся. Всім дякую, миру, добра. Па-па-па-па.